Сьогодні переддень Миколая. І проснувшись зранку, я побачив ось цей величезний мішок в себе біля подушки. І записку. Миколай написав, що так як я цього року був дуже нечемний, і дуже, да, ми були дуже нечемні, і дуже погано себе поводили, то тільки одна справа зможе допомогти нам виправитися.
Ми.
Ми повинні роздати цей мішок подарунків дітям. Тоді, може, і до нас він сьогодні прийде. Отож, поїхали.
Ти був цього року чемний? Так? А віршик з який знаєш? А ну розкажи, будь ласка.
Коли замерзла річка і став біленький гай, прийшов у темну нічку на землю Миколай від хати і до хати снігами через ліс спішить, спішить завзято старенький сивий дід у шапці невидимці, у теплім кожушку приніс усім гостинці в чарівнім мішку.
Молодець. Все, молодець. На, тримай тобі.
Ай, забув.
Ще раз розкажи, що.
Це тобі Миколай. Ти була теж чемна? Так? Дарую тобі оцей Миколайчик. Ти була слухняна і дочекала. Аня, а ти цього року була чемна? Точно? На тобі Миколайчик, за те, що ти була чемна.
А що треба сказати?
Нема за що.
Привіт, ти була чемна цього року? На, тобі Миколайчика.
Бери!
Та ж бери. На, тут перед.
Дякую. Дякую.
Маленькі, маленькі діти.
Ось діти бояться.
Добрий день. На тобі на Миколайчик. Три.
Бери, бери.
Шоколадний Миколайчик.
Скажи дякую.
А мав ще дитину.
Діставай. Бери. День. Тут від Миколая подарунчик.
А що треба сказати?
Тримай.
Скажи дякую.
Тримай.
Скажи дякую.
Тримай.
Скажи дякую. <laughs> Немає.
Чай.
Скажи дякую.
Це передайте. Маленький.
Дякую вам.
Все. Все, дякую. День. Це тобі на Миколая. Будеш чемний. Добре, оп. Тримай. Дякую. Дякую. Все, па-па.
Дякую.
Ти цього року була чемна? Дітей не била, нікого не обіжала. На тобі Миколайчик.
Завтра Миколая. Ми сьогодні робимо таку акцію, роздаємо дітям подарунки. Прошу.
Сьогодні були чемні.
Так.
У вас від Миколая подарунок.
Цілий рік чи були чемні питатися?
Дякую.
Що?
Цілий рік треба бути чемним, а не тільки сьогодні. Миколаївська. Чекайте, будь ласка. Зачекайте хвилиночку. Так, сьогодні перед День Миколая у нас акція, ми роздаємо дітям солодкі подарунки.
Це тобі, це...
Прошу.
У мене що? Ти була чемна? Даруємо на Миколая це будь ласка. Ти була чемна? Що тобі для Миколая? Ти був чемний? Дякую, молодець.
А, що?
А ми до бабів з молоками підемо.
Що, дурний, що бабам з молоком ніяк не десять років. Хоча?
Воно, вони молоко не задуть.
Ні, не підемо, бо молока задурно нам не дають.
Цього року був чемний? Так. Що ти брешеш, я знаю, що ти був нечемний. На.
Ти, ти був чемний цього року?
Так.
Дуже?
Не
Нормально.
На тобі подарок.
брешеш?
Я...
Дивися, бо Миколай все бачить. Е...
Ми проводимо таку акцію до Дня Святого Миколая. І ми хочемо вам подарувати такі от Миколайчики. Дякую.
Дякую вам.
Віталій, ти цього року був чемний?
Так.
Я знаю, що ти не був чемний.
Не пали контору.
Святого Миколая. Ми маємо вам подарунок. Ви були чемні? Тримай, тримай.
Знаєш? Я надіюся, сьогодні ми зробили для дітей маленьке свято і подарували їм трохи лишньої радості, <laughs> бо радості забагато не буває.
Білка.
Я не бачу білок. Тільки піяки бачать білок, до речі. Е, і що я хочу ще сказати? Е, так як ми роздарували дітям тридцять миколайчиків десь приблизно, у нас ще є також конкурс для наших підписників. Ось тут у мене в мішочку
Пода.
подарок.
Тут є двадцять шоколадних миколайчиків. І їх виграє той, хто зайде, підпишеться на нашу групу. І... Я не бачу білки.
Диви, во, ззаді нас, диви!
Білки я не бачу.
Тут на дерево.
Там нема білки, тільки піяки бачать білку.
А я би розказую.
Е, значить так. Е, якщо ви хочете виграти цей солодкий подарунок від Миколая, вам треба зайти в нашу групу, і там в закріпленому записі ви прочитаєте всі умови. Тож, підписуйтеся на наш канал, не забувайте. Вступайте в нашу групу, не забувайте, бо це важливо для нас, і я думаю, вам це буде також приємно. Там багато завжди нових новин. І ставте нам лайки чи дізлайки, це вже по вашому праву. Коментуйте наші відео, і все буде в нас окей. Давайте підтримуємо український YouTube разом. Оці два останні Миколайчики роздати цим вам двом маленьким хлопчикам. Якщо най вони теж мають свято. Бо я знаю, що вони були нечемні цілий рік і себе дуже погано поводили, але ж Миколай завжди прощає нам все.